Wow, there is a constant opposition between sea traveling and mountains traveling. That's why this week we start with mountains and names of different mountain parts. Let's go. В першу чергу, власне, mountain – це гора, множина mountains. Слово mountain, воно дуже співзвучне з українським словом мамонт. А мамонт – це великий-великий такий слон, який, власне, подібний зовні на гору. Тому така асоціація, що ви могли простіше запам'ятати це слово. Підніжжя гори. Foot of a mountain. Тобто, умовно, гора стоїть на ногах, тому foot of a mountain – це підніжжя гори. Якщо будете говорити про конкретну гору, змінюйте артикль «a» на артикль «the», тобто буде the foot of the mountain, тому що, наприклад, ви будете говорити про Говерлу, про якусь конкретну гору, тому тут просто користуйтесь загальними правилами використання артиклів. Вершина гори – top of a mountain. Всі ми знаємо топ-чарти, в яких є перелік пісень, і в топі у нас завжди те, що є найкращим. Воно є в вершині цього чарту, в вершині якогось списку. Тому топ – це вершина будь-чого. Тому top of a mountain – це вершина якоїсь гори. Якщо знову-таки говорити про конкретну гору, то top of the mountain. Peak of a mountain – це пік гори, що дуже співзвучно з українським перекладом цього слова. Чим відрізняється top of a mountain від peak of a mountain? Топ – це є просто така більш похила версія вершини. Пік – це прямо дуже стрімка вершина, на яку дуже часто не можна піднятися, просто будучи туристом, потрібно займатися скалолазанням. Гірський схил особливо актуально для тих, хто катається на лижах і на сноуборді. Slope of a mountain або of the mountain, якщо ви вже зрозуміли по загальним правилам артиклів. Як запам'ятати слово slope? Є українське дуже розмовне слово слоупок, яке означає тормоз, тобто людина, яка тупить. І слоупоки, тормози дуже часто туплять і дуже довго з'їжджають з вершини, і нам постійно доводиться їх обганяти. Вони нам заважають, якщо ми швидко катаємось на тих самих лижах або на сноуборді. Тому слоупоки катаються на slope of a mountain. Гірський хребет – це комбінація кількох гір. Mountain range. Запам'ятати слово range можете через назву машини Range Rover. Для того, щоб заробити собі на Range Rover, потрібно пройти велику кількість випробувань на шляху чесно заробляння цих грошей. Так само, як ми мусимо подолати кілька гір, кілька вершин, поки ми рухаємось по гірському хребту. Тому Mountain Range – це гірський хребет, запам'ятовуємо через Range Rover. При цьому можете просто запам'ятати слово range як якась вибірка, набір, ряд якихось об'єктів або предметів, тому що воно буде використовуватись не тільки в комбінації mountain range. Наприклад, range of answers – просто набір якихось відповідей. Між горами ми маємо долини, тому долина буде valley. Пропоную запам'ятовувати через назву вина Alazan Valley, Алазанська долина, і, власне, виноград, з якого роблять вино, вирощують в долині, тому valley. І останнє слово, яке потрібно зараз запам'ятати, це gorge.
Gorge – це ущелина, тобто стрімка така прірва між горами, куди краще не попадати. І можна провести асоціацію між gorge і українське слово корч, тобто навіть таке корч, щоб вам було більш співзвучно, тому що десь там внизу в ущелині стирчить якийсь корч, на який, якщо попадеш, буде досить небезпечно для здоров'я. Всі завдання, які ви будете виконувати на цьому тижні, будуть так чи інакше пов'язані з емоціями попередніми, які ви вивчали, тому згадуйте ситуації своїх походів в гори або розповіді своїх знайомих для того, щоб співставити ту інформацію, яку ви вже знаєте, і те, що ви тільки що мали засвоїти.